Доброго вечора, мої любі, мої хороші підписники. Давайте з вами завітаємо в ЕКОМАРКЕТ. Дивіться, скільки тут товари зі знижкою мінус 50%. Вау! Вам даже кавуна нарізали, глянь, такими здоровими скибочками. А по чому тут кавун? Угу. 62 гривні 71 копійку. Вау! Угу. Я думаю, його ніхто не купить, він тут і згніє. Огірочки. Ого, скільки всього хорошенького. Вау. Так. Вечірній двіж Париж начався екомаркетом. Світ відключили. Холодильники не працюють. Ну, тут ще прохладненько. Народ налітає на молочні продукти. Тільки-тільки виключили минут 10 чи 15 назад, так що треба все бігом брати. А давайте ми ще подивимося. <clears throat> Наша любима лавочка. 40% знижечки. Що тут у нас є за 40% знижечки? Сир можете такий купити. Дивіться, 104 гривні і 40% знижечки. Угу. Такий ще можна приобрести сирочок. Вау. Тут вони так мілко пишуть, що я не пойму його вагу. От цифри я бачу, а вагу 372 грама. 372 грама. Ще ось якийсь сирочок є. Тоже 372 грама. Ну, як вам сказати, там не видно. Тут ціну еле ви побачите, а вагу нема. Так, ось ці помийки до сих пор стоять вчорашні, мінус 25% знижки, ще ніхто желе не купив в Фанні. Залітай. В ЕКОМАРКЕТ за желе Фанні. М? Вуха, вау. Вуха. А це що таке? Філе оселедця. 60,85. 200 грамів і мінус 40% знижки. Ха. Сплошні акції. Ще й мідії он вам положили зі знижкою 96,49 і 40% знижки. Оце так да. Сосісончики. Хто любить сосісончики зі знижечкою? 60 гривень 43 копійки і 40% знижки. Народ налітай. Ой, ё-моё. Сейчас, підождіть. Сталося.
Бо мене ще й закриють тут. Зараз я фонарь собі включу хоч. О, хто тут? Світла нема. Нічого не беру. Моль літає. Дивіться, вона моль, тут уже моль є. Я її бачила. Не знаю, чи ви на камері це замітили. Ой, пішла я звідси. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Тут нічого не працює. Надо бігом йти звідси. Піду я в Аврору, бо мені в Аврорі кое-що треба буде купити. Інтересно, на касі обшукувати будуть чи ні. Зараз подивимося, йдемо. Все без монтажа. Так як записалось, так і відпустили. О, тут двіж Париж почався. Ну, це ж буває. Пішли ми звідси. О, світ появився. Все, пішли ми з магазина.
Ви опять на виключення попали.
Ага. Шкода. Пішли ми. Виключили світло, пішли б на вулицю, ми вийдемо. Гляньте, як на сонечко. Прекрасна погода. Яка красотіще. Життя кипить і вирує. Генератор всім в помощь. Такий шум стоїть. Вон там везде генератори працюють. Сейчас мы, вот у нас зарядка есть даже для электромобилей. Я не знаю, по чому тут кіловат считається. Хто знає, напишіть. Вон такий генератор робить. Пішла я в Аврору зайду. Кое-що купити надо.